Як ви бачите, люди зібралися тут пікетувати Генеральну прокуратуру з приводу незаконної забудови Ж К «Новий», там, де е, тривалий термін е, йшла боротьба, ламали е, паркани. Потім е, там згоріла стройка, е, люди вже, людський, людський гнів вже не витримав і спалили, просто взяли і спалили всю стройку. Але це регіонала Ковтюк не зупиняє. Він е, відновив офіс, знову продовжує будувати, знову строїть. Ми на сьогоднішній день з'ясували, на яких підставах він строїть. Да, у нього є декларація про початок будівельних робіт. Він її отримав за допомогою оформлення договору суборенди з комунальним підприємством. Хоча комунальне підприємство не мало права оформляти договір суборенди. Директор комунального підприємства цей ховається, на зв'язок не виходить, на комісії не приїжджає. Він знає, що відбувається на земельній ділянці, він знає, що договір суборенди незаконний. І зараз ми пікетуємо Генеральну прокуратуру з приводу того, щоб обласна прокуратура вчинила відповідні дії, які вона досі не вчинила, тому що ми подали заяву в обласну прокуратуру, зараз я вам скажу, зареєстрували в чотирнадцяте нуль сьомого, сьогодні двадцять п'яте нуль сьоме. Сьогодні стройка продовжується, прокуратура приписів не надавала, позовів до суду не надавала, хоча достатньо документів, щоб подати позов в інтересах держави і зупинити це незаконне будівництво. І е, ми так розуміємо, що е, прокуратура Київської області е, бездіє, е, тому що тривалий термін нема е, ніяких е, дій конкретних для того, щоб зупинити це будівництво і далі розбиратися. Зараз люди, люди купують квартири, потім вони будуть обмануті цим забудовником, тому що так чи інакше ці роботи будуть, будуть зупинені. Забудовник зараз що робить? Він посилає людей, які нібито збирають підписи проти забудови, але потім ці підписи він буде підкладати під те, що ці люди підписувались за забудову. Ми вчора просто зустріли людей, тих, хто підписувались під такими списками, але ми точно знаємо, що це люди Кафті, і вони збирали підписи за забудову, хоча казали людям, що проти забудови.
Е, Це один момент. Другий момент, е, що б я вам ще хотів би розповісти, дуже, дуже багато, дуже багато бумаг направлено.
Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре.
Ось бачите, ось остання заява це до Генеральної прокуратури з приводу, з приводу бездіяльності інших органів.
Добрий день, шановна прокуратура. Годі вже спати, пора на людей працювати, якщо ви знаєте, що таке люди.
Міліція це взагалі бездіє. Е, обласна прокуратура буде е, цю заяву перенаправляти в районну міліцію.
Тому, будь ласка, вийдіть до людей і будемо з вами розмовляти.
Нам, е, ну, ми точно знаємо, що районна міліція цю справу загубить, вона не буде е, розслідувати цю справу, тому що вони до цього не вчиняли будь-яких дій, не з'ясовували обставин.
Пане генеральний прокурор, вийдіть, будь ласка, до людей.
І взагалі давали такі відповіді, що ну, просто в шок приводили.
Ми вас хочемо бачити.
Ганьба корупціонерам та хабарникам! Ганьба! Ми не вбачаємо в новій Україні зрадників! Ганьба! Проти корупції, яку ви породили в державі. Згідно Конституції, первий істок влади – це народ, це громада. Ви прийняли присягу служити сумлінно народу України. Ви не виконуєте свої функції. І, будь ласка, хай не виходить вас пан Чухрай. Відверто кажучи, шахрай. Я вже з ним бачився більше п'яти разів. Громада вимагає прокурор до людей! Прокурор до людей! Прокурор до людей! Прокурор до людей!
Незаконно відбувається забудова на п'ять і шість гектарів землі. Забудовник регіонал, депутат Капя. Ви нас чуєте чи ні? Генеральна прокуратура. Чи яка ви прокуратура? Ми вас не розуміємо. Ви, будь ласка, до людей, щоб сказати, що відбувається в Україні. Чому йде незаконна будівля у містах? Люди гибнуть на нашому державному кордоні, а регіонали забудовуються під шумок, розумієте чи ні? Вийдіть, будь ласка, до людей!
Прокуратура! Ау!
Ви не уходьте, до вас, до вас ви сюди. Ви до мене поверніться. От, пожалуйста, до мене поверніться, ви ж людина чесна.
Дайте людині.
Ви ж людина чесна.
Нас на прийом приглашають.
Ви ж куди ви тікаєте? Ви ж людина чесна.
Пояснить ситуацію, тому що Генеральний прокурор поручить, поручить це завдання своїм заступникам, просто щоб хтось йому внятно зміг донести, тому що ну, я немає, немає години дослухати.
Подивіться, сколько об'єктів. Подивіться, подивіться, сколько, сколько об'єктів. тридцять п'ять об'єктів.
Визначиться. І, ну,
Попали ми в прийомну прокуратури, вийшов Ярема до нас, повідомив про те, що багато, багато відвідувачів, він всіх не встигне прийняти, пообіцяв передзвонити нам. Подивимося, як він нам передзвонить, який термін, і прийме нас особисто. І будемо, будемо сподіватися, що ми подолаємо цю незаконну забудову, яку будує Кафтя Акварелі, Ж К Новий, і все ж таки в Вишневому буде парк, дитячий садок і лікарня.
Повідомляють про незаконну забудову, про те, що навіть речі в минулому до революції, порівняти їх сьогодні з речами Яреми, вони...